Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускаєтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається «Непереможна залізна людина. Найбільш розшукуваний злочинець». Я вже знімав огляд на першу частину цієї серії «Непереможна залізна людина». І більше всього, що ще буде третя частина, можливо і четверта, не знаю, але це, як я зрозумів, ще не завершена е, історія в другій частині. Видавництво Molfar comix. Це з цим видавництвом, напевно, це перші мої комікси з цього видавництва. Е, автори Метт Фрекшн і Сальвадор Ларокка. В обох книг е, Марвел про залізну людину. Е, якщо ви ще не дивились, то зараз переходьте і дивіться про першу частину цієї книги. А в другій частині е, тут залізна людина е, стає, скажімо так, злочинцем, е, найбільш взагалі розшукувальним, як можна зрозуміти е, з назви цієї книги. Е, проти нього, проти нього е, змовлюється е, весь світ, можна так сказати, його всі розшукують, він тікає, взагалі дуже багато цікавих і крутих моментів, дуже круті ілюстрації і взагалі сюжет дуже крутий. Раджу вам цю книгу, якщо ви хочете щось прочитати про залізну людину разом із першою частиною, хочете прочитати щось просто, якийсь комікс, про Марвел комікс вам теж підійде. Якщо ви хочете почати взагалі читати, читати комікси і так далі. Коротше, ці дві книги вам підійдуть в будь-якому випадку. Також взагалі Супермен як супергерой, тобто залізна людина як супергерой, мені дуже подобається із всесвіту Марвел, тому що це звичайний чоловік, який дуже розумний, дуже багатий. Вигадав дуже багато костюмів, тобто в нього немає, скажімо так, суперсил якихось, але е, порівняно з і деякими е, супергероями Марвел, які навіть мають суперсили, то він порівняно з деякими дуже сильний і набагато сильніший, ніж вони.
Отже, такий чудовий комікс, який я вам обов'язково раджу, з хорошою, з хорошою любовною ліні-, лінією. І просто з яким можна добре провести час. А ви читайте комікси, читайте українською, читайте, читайте різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!